Є проблеми, про які хочеться забути, є проблеми, про які потрібно говорити, а є проблеми, про які вже набридло мовчати. У проєкті «На власні очі» на Першому міському ми розкажемо саме про такі. Другий корпус другого тубдиспансеру на Олейнікова криворіжці впізнають по запаху. Це справжня біологічна бомба, закладена півстоліття тому в центрі Дзержинського району. Зруйновані колони, прогнилі вікна та потрощене скло. Повний набір для класичного фільму жахів. Сергій проходить повз ці декорації через сквер героїв щоденно. Хлопець переїхав у Кривий Ріг із Горлівки декілька днів тому. Сергію пообіцяли гарну квартиру у тихому районі. Виявилося, у кварталі від нього – тубдиспансер. Тепер переселенець хоче знову переїхати, а поки живе в умовах постійної туберкульозної профілактики.
Кашляют, сигареты просят, ветер дует в мою сторону. Я думаю, руководству нужно задуматься о том, выпускать ли их на улицу. Я думаю, что руководству нужно контролировать своих пациентов.
Хворі гуляють Кривбасом без маски. Можливо, саме в цього відкрита форма. Чоловік виходить з тубдиспансеру не на прогулянку. Він прямує до міста. Дорогою підходить до перехожих, просить цигарки, кашляє. А це вже наш герой на базарі. Нюхає овочі та фрукти. Знову кашляє. Нарешті купляє собі харчі та йде на трамвай. Можливо, цей хворий туберкульозом стоїть саме поруч із вами. А в цей час на постах диспансеру жодної медсестри. Пусто та глухо. Якщо ще один хворий із відкритою формою туберкульозу вирішить піти прогулятися, його ніхто не зупинить.
Відповідно до вимог чинного в Україні кримінального законодавства, посадові особи диспансеру у випадку порушення норм запобігання розповсюдження інфекційних захворювань можливе застосування санкцій Кримінального кодексу у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.
Журналісти нашого каналу з'ясували: справжній жах не у прогнилих вікнах, а в тому, що коїться за ними. Це п'яте легеневе відділення. Тут майже всі, хто ходять та одужують. Проте не зовсім. Тільки на туберкульоз майже ніхто не хворіє. Звичайно, сухоти – це бонус до ВІЛ. Більш ніж смертю пацієнти налякані тільки завідувачкою Ольгою Миколаївною. Всі перед нею ходять навшпиньки, як перед генералом, адже ніколи не знаєш, який укол тобі ставлять та що за ліки засовують у горлянку.
Мне изначально таблетки давали нормально. А потом мне как-то дают таблетки с рюмочки с такой, высыпают на руку. Мне таблетки эти высыпали, я ж посмотрел таблетки, ну и выпил. Говорю, а тут, говорю, ну, другие, одних нету, а другие, ну, перебор. А мне, получается, восемь штук дали, тех э, должны четыре давать, а мне восемь дали. И мне, короче, передоз дали. Я чуть не умер.
Ничего себе.
Да, чуть не умер. Я по...
Отличное лечение.
Да, я подошел до врача, он мне говорит, я разберусь. Ну, потом, что они там разбирались, я не знаю.
Умови аналогічні, дивовмивальник – шедевр сучасної сантехніки. Його встановили прямо в палаті. Зливної труби немає, от як хочеш, так і вмивайся. Туберкульоз полюбляє голод та холод, цього тут предостатньо. Спати пацієнти мусять у верхньому одязі та під кількома ковдрами. Пречудові умови для розмноження бактерій та розкладання організмів виду Homo sapiens.
Это туалет называется для женщин, не закрывается он не.
Ничего, дверь вообще не закрывается, как туда женщины ходят, неизвестно. Это мужской туалет. Туалет. Вот. Сайгон, выжженная земля называется. Но зато лампочку вкрутили. После вашего первого залета она лежит, есть все вот это вот. Смотрите, что у нас тут еще в ванной находится. На все отделение. Вот. Вода у нас есть, у нас всегда она холодная.
Думаєте, проблема в адміністрації лікувального закладу? Ні, винні наркомани.
Потому что бывает, больной берет, ему надо, хочется выпить, ему хочется пойти шилку купить. Он берет, отрывает кусок трубы и продает ее за, за две-три гривны. Выписать я его не могу. Вот вы же опять же говорите, да? Он укололся, он лежит. Хотя в других больницах за это выписывают. Потому что люди ж лежат не только ж, все ж наркоманы, все алкоголики. Есть люди работающие.
Стеля у розводах та латках, з горища не тільки тече і сиплеться, персонал ігнорує будь-які досягнення науки та утеплюється ковдрами, розвішеними на пустих вікнах. Все на користь пацієнтам, на вівтар одужання. З харчуванням те ж саме.
Макароны без ничего вообще. Нет ничего там макаронов. И какой-то и не какао, и не буду молоко, и не пойми что. Запах, соответственно, и что там. Так нас кормят. Черти что. Нет ничего, нет ничего там жирного хотя бы.
П'яте та шосте легеневе чистилище перед пеклом сьомого паліативного відділення. Ми покажемо, що в Кривому Розі є насправді моторошним. Подорож в один кінець. Так своє лікування в тубдиспансері називають пацієнти. Це Миколаївна, старенька, без віку та діагнозу. Її сусіди по палаті мають сумніви щодо того, чи є в неї туберкульоз. Кажуть, від жінки просто позбувся син. Бабця вже не тямуща, не ходить, не їсть і маже стіни фекаліями, годинами лежачи з брудними руками.
Лежит, вон грязная, ее надо купать, мыть. Санитарок нет, говорят, не, нету у них сколько народу.
Перший міський з'ясував, у дві тисячі одинадцятому році диспансер вирішили перенести до профілакторії Латовки. Свіже повітря, тиша, спокій, повна відсутність стресу та людей. Загалом те, що потрібно для сухотників. Переробка профілакторію у тубдиспансер обійдеться в сто мільйонів гривень. Грошей зараз немає. Другий криворізький диспансер – заклад обласного підпорядкування. Проте Дніпру, здається, байдуже. Перенос тубдиспансеру за межі міста неодноразово був предметом розмов у кабінетах всіх рівнів, але за рамки дискусій та планування питання досі не вийшло.
Эта проблема была бы решена э, уже давно.
Э, При этом нужно признаться, что и пятнадцать, и десять, и пять лет назад, и год назад существовали все необходимые механизмы, инструменты, ресурсы, средства для того, чтобы э, эту катастрофу э, ликвидировать. Единственное, чего не хватало для этого, это, очевидно и, к сожалению, простой политической воли.
Міська влада вирішує проблему як може, все затягнулося на шість років. Сьогодні, коли епідемія туберкульозу досягла неймовірних масштабів, під тиском громадськості та медиків влада поновила перемови щодо переносу лікарні до Латівки. Але оскільки проблема знаходиться у площині обласного керівництва, вирішити її просто так не вдається.
Пусть э, сделает область для больных Широковского района, и пусть они к нам не возят своих. С Широковского, с Апостоловского, с других, с третьих, четвертых. Мы тогда своим одним туберкулезным диспан... противотуберкулезным диспансером разберемся в нашем городе и посмотрим, как это делать. И если вообще эту работу отдали нам, мы бы ее наладили, сделали, и, каждый бы, и каждую неделю мы бы не, с протянутой рукой в Днепропетровск бы не ездили.
Фактичні роботи по переносу медзакладу, який є прямою загрозою для населення, так і не розпочали. У Широківській райадміністрації запевняють, затягування немає, проте майбутньому сусідству тут теж не раді. У місцевих мешканців свої страхи.
Проблема очень серьезная. И для Кривого Рога, и для Широковского района. То есть в Кривом Роге одна проблема – убрать из Кривого Рога, я так понимаю, а в Широковском районе, ну, извините меня, тоже есть проблема, и люди имеют право на
Кожної години в Україні реєструється три нових випадки захворювання на туберкульоз. У цілому на обліку стоять триста шістдесят тисяч українців, чотири тисячі з них – мешканці нашого міста. При такому ставленні до проблеми, окрім суми і тюрми, криворіжцям не варто зарікатися і від туберкульозу. Поки тубдиспансер знаходиться в центрі Дзержинського району, поїздка в автобусі, прогулянка з дитиною, покупка на базарі і ось ви вже відхаркуєте власні легені на заіржавілих ліжках, перестелених дошками. Дивіться на власні очі на Першому міському. Ми не оминемо жодної проблеми, яка руйнує життя криворіжців. Катерина Ірська, Ігор Філіпов. Підсумки тижня. Перший міський.